Медитація для схуднення – простий спосіб досягти ідеальної форми. Здорове та струнке тіло. Ця медитація допоможе виявити і відпустити обмежуючі переконання, які заважають вам досягти гармонії зі своїм тілом. Вона працює над підсвідомістю, налаштовуючи її на позитивні зміни. Знайдіть тихе місце, де вас не будуть турбувати. Сядьте зручно або ляжте. Закрийте очі, дихайте глибоко й повільно. Зробіть повільний вдих через ніс, наповнюючи груди і живіт повітрям. Повільно видихніть через рот, відпускаючи напруження. Повторіть тричі, уявляючи, як ваше тіло розслабляється все більше і більше. Відчуйте своє тіло, як воно лежить чи сидить, який його стан. Не оцінюйте, просто спостерігайте. Уявіть, що перед вами стоїть велике дзеркало. Ви дивитеся на себе і запитуєте, що заважає мені відчувати себе стрункою та здоровою? Зосередьтеся на думках, які виникають. Можливо, це фрази «Я не можу схуднути», «Це дуже складно», «Моє тіло генетично таке», «У мене немає сили волі». Уявіть, як ці думки матеріалізуються у вигляді важких каменів у ваших руках. Тепер побачте перед собою потік світла. Цей потік має силу зцілення. Покладіть камені в цей потік і спостерігайте, як вони розчиняються, стаючи легкими і прозорими.
Повторіть подумки або вголос. Я відпускаю всі обмеження, що заважають мені бути стрункою та здоровою. Я достойна легкості та гармонії. Уявіть, як ви виглядаєте в здоровому, стрункому тілі. Відчуйте гордість і радість від цього образу. Ви відчуваєте легкість і свободу рухів. Ваші думки позитивні, і вам приємно бачити свої зміни. Запитайте у свого тіла, що я можу зробити для тебе, щоб підтримати ці зміни? Прислухайтесь до внутрішніх сигналів. Можливо, ви почуєте: пий більше води, обирай корисну їжу, більше рухайся. Подякуйте своєму тілу за ці підказки. А тепер повторіть подумки або вслух. Я вибираю любов і турботу про своє тіло. Кожен день я стаю здоровішою та стрункішою. Я насолоджуюся процесом піклування про себе. Кожен вибір, який я роблю, наближає мене до гармонії і стрункості. Моє тіло заслуговує любов і повагу. Я легко і з радістю обираю корисну їжу. Я ціную свій прогрес, навіть якщо він маленький. Фізична активність приносить мені задоволення і наповнює енергією. Я відчуваю себе впевнено у своєму тілі. Я відпускаю всі сумніви й обмеження, які стримували мене.
Кожен мій крок веде мене до здоров'я та краси. Я легко досягаю своїх цілей. Подякуйте собі за час і енергію, які ви присвятили своєму розвитку. Подякуйте своєму тілу за його силу і здатність змінюватися. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Поверніться у теперішній момент. Відчуйте, як ваше тіло відновлює легкість. Відкрийте очі, обійміть себе та посміхніться. Цю медитацію можна практикувати кілька разів на тиждень, щоб посилити внутрішню мотивацію, усунути блоки та налаштуватися на гармонійні зміни. Напишіть в коментарях свої відчуття після медитації, а також котра з афірмацій сподобалась вам найбільше. З вами була Маріанна. Я бажаю вам миру, добра та гармонії. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!